І настала чарівна мить, коли відьма Ядвіга дарує семилучний оберіг чистка дійсно переможцю. Це конкурс був на таке питання, на правильну відповідь. Що знає Ядвіга, те, що не знають інші. Ви написали тисячі, тисячі гарних коментарів. Тисячі гарних коментарів було сказано і було написано. І всі коментарі, слова подяки, слова вдячності і уваги до мене. Я вам дуже дякую. Скажу сразу, було правильних три відповіді. Ну, одна відповідь так собі не була, не дуже чітка. Друга, перша і друга були чіткими відповідями на це питання. Що знає відьма Ядвіга, те, що не знають інші. Ви знаєте, положила одну людину і другу людину написала на листку. Дивилася, кому нужніше, одній людині чи іншій цей оберіг. Ви знаєте, і я прийняла правильне рішення, вибрала ту людину, якій найпотрібніше мій оберіг чистка. Це не простий оберіг, це семилучний оберіг чистка, <clears throat> який я проводила, пам'ятаєте, в прямому ефірі. <clears throat> Вона зараз записана на YouTube каналі. Семистрільна, сім стріл з негативом від своїх підписників випускаю. Помните? І ця чистка повністю є на YouTube каналі. Повністю. Хто хоче чиститися, хай заходить туди, підписується на мій канал і чиститься. Можна три рази з переривом раз у 3 дня. Це саме цей оберіг і цей саме особисто заговір я заговорю на ваші семилучні оберіги чистки, ті, що ви в мене замовляєте. І так, 19 грудня знову на YouTube каналі серед підписників буду дарувати три оберіга. А зараз надходить чарівна мить. Правильні відповіді були в трьох, але я ж сказала, я розкинула на всіх трьох карти, і саме цій людині потрібен був оберіг найбільше. І так, Аня, і так, Аня, <laughs> вітаю тебе від щирого серця. Ти молодець. Ти дуже влучно сказала, дуже влучно сказала. Я зараз прочитаю цей коментар.
Переможницею конкурсу отримує подарунок по всіх правилах справедливо Анна Свідіченко. Вона підписниця YouTube канала. Вона дала чітку, правильну відповідь, що знає відьма. Що знає відьма Ядвіга, те, що інші не знають. А відьма Ядвіга знає молитви, заговори, старовинні заговори, які передаються з 10-го покоління, з 10 поколінь сильних відьмаків по роду. І ніхто, крім мене, цих заговорів, цих старовинних молитв на добро, на збереження людини не знає. Знає тільки відьма Ядвіга. Бо особисто мені передав їх мій дід відьмак Нестер. Отже, Аня, пиши мені в Телеграм своє ім'я, дату народження, свою адресу нової пошти. І я покажу відео, як я заговорила, спакувала твій оберіг. І з 5 по 20 грудня разом з іншими оберігами твій чарівний оберіг полетить до тебе. Знаю, що в тебе буде і фортуна, щаслива зірочка, що ти будеш їздити поїздками, які тільки будуть тобі приносити вдачу, що ти будеш захищена, що ти будеш заробляти гроші. Я бачила, що тобі дуже треба цей оберіг. От відьма тобі і дарує. Лови, Аня, мій оберіг і дякую за те, що ти підписниця мого YouTube канала Народна відьма Ядвіга.